Кажуть, Космач чи Космач у вас? В селі Космач одне з найпоширеніших прізвищ то є Бойчуки. І Бойчуків так багато, що казали, що Бойчуки село тримають.
Ну, сідайте. Зіняк Юстина Іванівна,
А з якого ви року?
тридцять третього. А ще то вже дитин, дитинство було так. Ну, ну, війну пам'ятаю.
Розкажіть.
Ну, пам'ятаю, як Польща розпадалася. Пам'ятаю, то тридцять дев'ятий рік, я мала шість років, пам'ятаю так, як я тепер, тепер не періодично не пам'ятаю, давно не пам'ятаю.
То як сі Польща розпадала, розкажіть.
Ну, як вони тікали, вони були для нас ворогами. Вони були для нас ворогами. Тепер ми стали братами, ну та й слава Богу. Але тоді вони були так, що мій тато був інвалід першої групи. То він нас поносив копицю, повитягав сіно і позапихав нас копицю, бо дітей вирізували. Пам'ятаю, як наша повстанча армія повстала. Я маленьку, одинадцять років. У мене була коса така груба. Я знаю, чи то потрібно казати, чи не потрібно. І мені заплітали штафети, я несла в Майдан, в Міжгір'я, але я знала дорогу туди. Ну, потім вже війна почалася. То вже війну пам'ятаємо дуже добре. То у нас тепер гине народ, цивільний народ гине, селами, містами, всьому гине. А то є одна, у нашому селі мої, моєї мами одна рідна сестра погинула. І то вона, може, була не погинула, як була не повернулася додому по, по квочку з курітками. Так? І вона якраз коло церкви впала е, кулі, і так вона там погинула. А які колискові, пам'ятаю.
Співали.
Ой, повішу колесочку на вербу, на вербу, коли сі сі, дитиночко, поті я сі верну. Ой, повішу колесочку на дуба, на дуба, коли сі сі в колесоці, дитиночко люба. І будемо то, то багато в мене є. <laughs> Я співала, я співала в хорі, я в церковному хорі, в народному хорі співала.
Будь ласка.
Що хотілося якусь спеціальність, хоч, хоч маленьку спеціальність. Я мусила йти в колгосп робити. Мама в мене хворіла. А, <laughs> яке то парубоство було. То такого немає, як теперка. Ходили на, на маївку, поки церкву не закрили, та й так походять собі так, та й так. І так і поженилися.
Латкали на весіллі у вас?
О, та як не ладкала.
А як латкали?
Ой, благослови, Боже, ой, благослови, Боже, та ти Божа я мати, та ти Божа я мати, та ти Божа я мати, уступи нам до хати, уступи нам до хати, уступи нам до хати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, молоду убирати. Хустка.
Очіпок. А під хустку пхали вам очіпок?
Очі. Та, ні, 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 то у нас того не було.
Нічого не було. А де було?
Віночок було, віночок клали, тобто під хустку.
Під хустку.
А, <laughs> що співали? <laughs> Я не запам'ятаю, кілька співали. <laughs>
Чи пам'ятаєте, як називали жителів сусідніх сіл, так, е, прізвиська всякі такі давали? З Росільної як людей називали?
Гризуни.
А з Дзвиняча?
Ропарі.
Ропарі.
Так, бо там роп, ропа була. <laughs> Ропарі. Солоденькі.
Ні, солоденькі то космач.
Солоденький Космач. А Ракович, о, забула.
А Яблінка?
Я не знаю. Які прізвища була поширена родина моя, Бойчуки.
Бойчуки.
Були на чолі село, вони були такі і
А звідки вони прийшли, ви не знаєте?
не знаю, звідки наш рід прийшов.